Є знижки на Дефлю 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на воду H2O Detox 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
В Україні не існує штрафів за переказ коштів із картки на карту. Стягнення передбачено лише з осіб, котрі порушують податкове законодавство. Хто та як здійснює фінансовий моніторинг? Контроль за міжкартковими переказами здійснюють банки та платіжні сервіси, наприклад, термінали, з яких можна покласти готівку на будь-яку банківську картку. Якщо переказ видається підозрілим, то фінустанова може запросити додаткову інформацію для підтвердження законності операції. За що саме можуть заморозити картку? Банк має право заблокувати рахунок та вимагати від клієнта підтвердження походження грошей, якщо протягом місяця на картку надійшло понад 400 тисяч гривень. Гроші перераховують різні платники, в день надходить понад 30 операцій, навіть незначними сумами по 100, 200 чи 500 гривень. Все це може вказувати на приховану підприємницьку діяльність та спробу не сплатити податків з доходів. Чи може банк заблокувати картку за регулярне поповнення рахунку дитини чи родича? Якщо сума цих поповнень в місяць не перевищує 150 тисяч, банк не вимагатиме додаткової інформації. Такі платежі не вважаються додатковим джерелом доходу, а тому й сплачувати з них податок на дохід фізичних осіб теж не доведеться. Яка відповідальність за порушення правил карткових переказів? Якщо банк встановив незаконність надходжень коштів клієнта, то фінустанова передає інформацію до органів контролю. У цьому випадку на людину можуть накласти штраф від 17 до 34 тисяч гривень.